Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу дати вам поради з приводу налаштувань вашої камери або фотоапарата, на який ви будете знімати відео, на який ви знімаєте відео, з приводу чотирьох основних параметрів. Якщо ви використовуєте, або я раджу починати використовувати ручні налаштування в вашій камері або на вашому смартфоні, коли ви встановлюєте якийсь застосунок, де можна регулювати налаштування таких параметрів, як баланс білого, як ISO, як діафрагма і як експозиція. В ручних налаштуваннях на кожній камері, на кожній, на кожному фотоапараті можна робити це вручну, і зараз я вам все це покажу. Так само в застосунках на смартфоні ви теж можете робити ці налаштування. І е, я вам розкажу зараз про ці налаштування. Це чотири важливих налаштування, які е, дадуть вам картинку таку, яку ви хочете бачити. Тобто і по балансу білого, тепла, холодна, і по світлу, і по якості самої картинки. Отже, зараз все по черзі розкажу і покажу. Поїхали! Отже, починаємо з налаштування ISO. Значить, ISO в кожній камері, в кожному там фотоапараті є свої, якби, свої менюшки. Наприклад, ось є у нас меню, ми заходимо, в меню шукаємо, ось, бачите, налаштування чутливості, ISO, вибираємо і от бачимо, що у нас тут чутливість вісімсот. Вибираємо і тепер дивіться, е, значить, я завжди раджу починати з того, щоб чутливість, тобто ISO, вибирати як можна меншою. От дивіться, у нас тут вісімсот поки стояло, і ми бачимо, що у нас ось така картинка. Зараз ми зайдемо в ISO ось так, щоб можна було бачити, як регулювати його, зменшуючи. Тобто ISO – це у нас чутливість матриці. І я завжди раджу з того, щоб починати з найменшої, е, найменшого значення ISO. Ну, наприклад, сто. Давайте спробуємо поставити сто. Так, дивимось, значить, ось у нас ISO сто. І дивимось, да, картинка у нас темна. Значить, е, але ми виставили мінімальне ISO, тобто чутливість матриці, і це означає, що картинка буде максимально якісною. Е, значить, ну, другий варіант – це у нас експозиція. Ось дивіться, у нас стоїть зараз тридцять, і ми пробуємо її крутити. Ага, вона у нас, якщо збільшити експозицію, ми, е, картинка ще буде темнішою. Значить, тридцять у нас тут стоїть мінімальна. І наступний наш крок — це діафрагма. Що таке діафрагма? Діафрагма — це у нас отвір в нашому, е, цьому, в нашому об'єктиві. І ми пробуємо піднімати діафрагму, тобто намагатися її збільшити і подивитись, чи вийде у нас, збільшуючи діафрагму. Зараз я подивлюсь, значить, значення діафрагми. Ні, значить, не виходить. От у нас максимально відкрита діафрагма, тому що далі закривається. Ось максимальна діафрагма відкрита. І значення у нас отаке залишається картинки. Зараз ви побачите, да, що картинка тільки стає темнішою. Значить, і тоді нам нічого не залишається, як збільшити ISO. Тоді я вибираю ISO і, наприклад, дивлюсь, пробую його поставити двісті. Давайте подивимось на двісті. Ну, може, в принципі, плюс-мінус бути. Зараз фокус виставимо. Да? А можна спробувати поставити ISO, наприклад, чотириста. Давайте спробуємо чотириста. От. чотириста це якби теж для нашої картинки може бути більш-менш якісно. Ну, тобто, ось ми бачимо, що при ISO чотириста ми, в принципі, з вами маємо непогану, по, е, непогану картинку. Да, можна подивитись, ну, от приблизно плюс-мінус картинка може бути ось такою при значенні чотириста ISO. Якщо ми, е, наприклад, мали би більше світла, а ну зараз я спробую додати ще світла. І ось ми бачимо, що у нас якби при цьому значенні вже трошки світла стало більше, то ми можемо, наприклад, при картинці в чотириста ISO спробувати діафрагму прикрити, да, і трошки притемнити. Ну, але, в принципі, е, якщо, наприклад, у нас взяти ISO, зробити, наприклад, вісімсот, от я навмисно просто роблю більше, щоб ви бачили, да? І тут у нас іде пересвіт, то тоді ми можемо діафрагмою, прикриваючи діафрагму, ставлячи на значення там п'ять і шість, е, зараз я подивлюсь, які у нас тут значення діафрагми, два і вісім, чотири, п'ять і шість, тобто ми таким чином можемо прикрити е, ці, цей отвір, тобто діафрагму, і картинка, бачите, буде ставати темнішою. Але я зазвичай раджу, якщо у вас є, значить, пересвіт при мінімальному значенні діафрагми і мінімальному якби, значенні тридцять значенні експозиції, що зробити? Зробити ISO меншим.
Ось це ми і робимо. Тобто ISO чутливість матриці, ну, наприклад, поставимо чотириста. І маємо ось, в принципі, ну, доволі таки непогану по якості картинку. Ось можемо так подивитись. Да, картинка, в принципі, може бути. Я б от на цій картинці можна навіть ISO зробити іще менше, поставити, ну, наприклад, двісті п'ятдесят. І бачите, в принципі, може бути навіть ось так. Зараз ми фокус підкрутимо ось таким чином. Так. О. Може бути. Так. Отже, є ось такий, значить, цей. Значить, якщо, наприклад, у нас умови по світлу, ну, гірше, да? Тому що світло це, світло це така штука, що іноді у нас буває світло, а іноді не буває, або буває мало. Ну, от дивіться, наприклад, от у нас така картинка. Світло у нас мало. Да? Що ми можемо в такому випадку зробити? Значить, експозиція у нас тільки темніше. Да? Діафрагму ми відкриваємо зараз по максимуму. От, уже менше не можна. І тоді для того, щоб картинку зробити кращою, нам доводиться піднімати ISO. Ну, давайте спробуємо поставити, дивіться, на вісімсот. Ну, от бачите, в принципі, може бути більш-менш. А якщо у нас іще світло менше стане, наприклад, ось так, да, і картинка зовсім така темна, то пробуємо піднімати ISO вище, наприклад, на тисячу шістсот. І ось бачите, камера витягує. Але з ISO треба бути обережним, тобто ISO треба намагатися все ж таки не підвищувати. Е, ну, я можу порадити е, отакі крайні знаки. Якщо ми бачимо, що ISO, наприклад, у нас стоїть, от як тут тисяча шістсот, то е, я вважаю, що це мало. І я раджу вище вісімсот е, значення ISO не піднімати. Якщо вже от у вас вісімсот і картинка темна, значить треба щось вирішувати зі світлом. Да? Якщо ми світло додали, ось тоді ISO можна, можна зробити менше. Ось таким чином. Приблизно так. От, наприклад, чотириста. А от я вивів камеру на цей, на сонце, і тепер дивіться, покажу вам, як це працює. Бачите, у нас абсолютно зараз пересвічений кадр, тому ми включаємо ISO і змінюємо його значення аж, ой, аж до значення ста. Ось дивіться, я вибрав сто і все одно картинка пересвічена. Тепер я Закриваю діафрагму. І зараз ви побачите, о, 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 ось бачите, я починаю діафрагму закривати. І то, дивіться, я закрив зараз діафрагму, а у нас все одно картинка, ось бачите, пересвічена. І тоді, якщо у нас от при такому сонці мінімальне ISO сто і діафрагма мінімально закрита, тобто двадцять два, тоді вже ми починаємо закривати, ну, збільшувати значення експозиції. Бачите, я вже навів експозицію на сто. Да? І от тут уже можна її навіть ось так. Тобто, от при такому яскравому світлі ми маємо, маємо ось такі моменти, коли у нас, коли у нас е, діафрагма закрита на двадцять два, ISO у нас стоїть на <clears throat> ISO у нас стоїть на е, цьому, е, на сто, і тоді ми можемо тільки керувати експозицією і закривати картинку ось таким чином. От вам якби наглядно, як це можна робити з ось такими значеннями, коли у нас світло. І таким чином ви побачили, як можна при різних, е, при різному світлі, да, е, виправити картинку по світлу. Да. Ось дивіться, у нас тридцять експозиція, а якщо діафрагму зараз відкрити, то ось буде пересвіт. І це значення ISO сто. От, діафрагму по максимуму закрили, і тоді експозицію ось так. І ще, друзі, хотів вам наглядно показати, що таке діафрагма, як це працює. Значить, дивіться, ось у нас об'єктив. Да? І якщо ось ви уважно подивитесь, ви побачите отвір. Да? Тобто ось, е, значить, ось отвір. Це зараз максимально відкрита діафрагма. І, як правило, на максимальних відкритих діафрагмах ми маємо значення діафрагму там один і вісім, два і вісім, там три і п'ять, тобто це максимально відкрита діафрагма, і тоді світла потрапляє більше, і картинка є більш світлою. І коли я вам розказував про те, що ми ISO маємо виставляти е, мінімально, да, тобто мінімальне значення там сто, двісті, чотириста, то тоді діафрагмою ми керуємо якби потік світла. Да? І от максимально відкривши діафрагму, ось ви бачите, у вас тоді буде максимально світла картинка. Якщо, наприклад, ви знімаєте на вулиці, у вас там сонце, да, і дуже сильно б'є якби, сонце, дуже багато світла потрапляє, то тоді, закриваючи діафрагму, ви, ось зараз покажу, як закривається діафрагма, ви зараз побачите, да, дивіться, ось, ось я закриваю діафрагму, і тоді у вас світло, бачите, стає в кадрі все менше, менше. О, отут я попав. Значить, дивіться, ось діафрагма закривається, Да? І от у вас стає отакий отвір. Оце отвір у нас значення діафрагми двадцять два. Тобто діафрагма закрита, світла менше, і тоді ось у нас відкрита діафрагма, а ось у нас класно виходить закрита діафрагма. Тобто, коли ви діафрагму закриваєте, то тоді у вас виходить так, що світла менше, картинка стає темнішою. І якщо ви, наприклад, на вулиці поставили ISO мінімально, поставили ISO, наприклад, там сто чи двісті, скільки дає можливість ваша камера, ваш фотоапарат, і у вас сильно пересвіт іде, да, тобто картинка максимально світла, ви починаєте закривати діафрагму від мінімальних значень, тобто від значень там один і вісім, два і вісім, три і п'ять і чотири до значення там вісім, шістнадцять, одинадцять, шістнадцять, двадцять два. Да? І тоді оцей отвір закривається, світла менше, і картинка стає більш світлішою. Тому я раджу вам використовувати саме оце значення діафрагми. Але ще треба знати про те, що діафрагма е, у нас, е, чим, значить, чим відкритіше діафрагма, де у нас там та, цей отвір, от, чим відкритіше діафрагма, тим у нас е, фокусна відстань стає меншою. І у вас, наприклад, об'єкт на відкритій діафрагмі, наприклад, ось ваш, ваш герой, діафрагма відкрита, велика дірка, тоді ваш герой, наприклад, він в фокусі, а фон у нас розмитий. Да? А якщо ми діафрагму закриваємо, і вона має ось такий маленький отвір мінімальний, то тоді фокусна відстань у вас збільшується, і ваш герой, який на передньому плані, і фон, який на задньому плані, всі будуть плюс-мінус приблизно однаково в фокусі. Да? Ну, якщо фон не дуже далеко, да? Якщо фон близький. Тому теж на це звертайте увагу. Тобто, хочете більш таку кіношну художню картинку, відкривайте діафрагму, щоб вона у вас була з великим отвором. І тоді фокусна відстань буде якби менше, і буде отака от саме така кіношна картинка, коли у вас герой, наприклад, в фокусі, фон в розфокусі, або там якісь предмети, які стоять далі, вони вже будуть в розфокусі. От. Ну, в даному випадку смартфон пише на закритій діафрагмі і намагається, смартфони, вони намагаються, якщо це не така кіношна картинка, намагаються все тримати в фокусі. А ну зараз я... До речі, ось я зараз змінив режим, і ось ви бачите, тепер я на відкритій діафрагмі знімаю, і ось ви бачите різницю, да, коли я в фокусі, а от фон і предмети, які знаходяться там трошки далі від мене, вони розмиті. Ось вам приклад відкритої діафрагми. І дивіться, що я зараз роблю. Я зараз навмисно переключу фокус на об'єкти, які у нас Там знаходяться, да, щоб себе вивести в розфокус. Ось можна, от зараз я сфокусувався на фоні і себе вивів в розфокус. А тепер роблю навпаки. Тобто це можна робити при відкритій діафрагмі. Е, ось так, таким чином міняти фокус. Що стосується баланса білого, да, це те, про що теж обов'язково треба розуміти. Баланс білого — це у нас white balance. Ось у нас є тут швидкий баланс. Зараз я покажу в менюшки, у нас можна виходити на баланс білого. Ось дивіться, баланс білого, А В Б. Значить, заходимо сюди, сюди і бачимо, А В Б це у нас, А W B це у нас ручний баланс білого. Значить, я, я, як правило, раджу не використовувати ручний баланс білого, а користуватися літеру K вибирати. Тобто е, ви навіть зараз, дивіться, я зайду зараз на швидкий баланс білого, щоб ви одразу бачили, які зміни відбуваються. О, дивіться, у нас автобаланс стоїть. Далі дивіться, тут типа сонечко, тінь, хмарно. Ну, але ось там лампи розжарювальні, флюоресцентні лампи, спалах і так далі. Тобто, коли ми оце крутимо, бачите, у нас з'являються різні ці, різні якби режими. Я завжди раджу виходити на літеру K, тобто K це у нас кельвіни, і виставляти ручний баланс білого. Дивіться, що у нас, що ми тут маємо. Значить, коли ми крутимо це колесо, мінімальний баланс білого, тут мінімальна температура, я зараз навмисно поставлю дві з половиною, дві тисячі п'ятсот е, кельвінів, і це холодний. Да? Ми бачимо абсолютно синю картинку, і ця картинка, звісно, нам не, якби, не підходить, не годиться, і тому, е, ой, зараз секунду, і тому баланс білого має бути таким, щоб він, щоб ми мали з вами, ну, якби, плюс-мінус нейтральну картинку. Тому що ви зараз бачили радикально холодну, а тепер покажу десять тисяч, це буде радикально тепла картинка. Да? Тобто ось максимально у нас баланс білого може бути десять тисяч. Да? І це, якщо подивитись на цю картинку, то вона жовта, да? Вона якби, ну, картинка, яка дуже сильно тепла. От. А, тому зазвичай треба підбирати картинку таким чином, щоб у вас були плюс-мінус нейтральні кольори. І тому немає якби абсолютно там чіткого рецепту, який це може бути баланс. Дивіться, ми можемо так приблизно зорієнтуватися, щоб у нас були плюс-мінус природні кольори. І, наприклад, ми орієнтуємося, чому називається баланс білого, коли у нас предмет якийсь є білий, цей предмет має бути в кадрі, ну, абсолютно білим. Я зазвичай кажу, що баланс білого треба обирати по Е, в залежності від освітлення е, маємо обирати по цьому, по обличчю людини. Да? Ну, от зараз бачимо, картинка така тепленька, е, ми її виставляємо, дивіться, на ну, плюс-мінус, да? Виставляємо там п'ять триста, п'ять сто і з вами бачимо ось приблизно нейтральні кольори. Якщо, наприклад, змінюється у нас колір світла, от я зараз трошки теплого додам, да, картинка трошки потеплішала, і ми тепер можемо цей баланс білого збавити температуру, так би мовити, да, і виставити так, щоб у нас знов-таки була картинка трошки прохолоднішою. Да, і от там три вісімсот, і у нас знов картинка така є, плюс-мінус нейтральна. От. А тепер дивіться, я зараз прибираю цей теплий промінь. І у нас, бачите, знов картинка така похолоднішала. Тоді ми її знов повертаємо на значення більш теплих тонів. Тобто ось таким чином ви використовуєте баланс білого. Автоматичний баланс чому не раджу? Да, він може, дивіться, він може, от якщо ми поставимо зараз автобаланс, да, він може вибрати вам, абсолютно підібрати щось таке схоже. От. Але дивіться, якщо ви знімаєте, наприклад, на вулиці і у вас міняється освітлення, там сонце зайшло, вийшло, або е, предмети якісь там, або на ходу ви знімаєте, або різні кути міняєте, то автобаланс він буде постійно мінятися в залежності навіть від тих кутів, під якими ви знімаєте. І те ж саме буде відбуватися, якщо, е, якщо ви, наприклад, в приміщенні знімаєте, і ви, наприклад, міняєте, от у вас автобаланс, да, і ви там міняєте, е, у вас інші предмети потрапляють в кадр, і тоді у вас баланс автоматично зміниться, там, скажімо, з більш прохолодного на більш теплого. Або ви ті самі предмети, які у вас в кадрі, можете е, знімати під різними кутами. Да? Ви поставили так, потім ви там поміняли інший кут, ну, у мене зараз тут немає можливості. Вот, то баланс, автоматичний баланс, він постійно буде, е, постійно буде мінятися і змінювати, сам буде міняти, підлаштовуватися під той баланс, який от йому здається кращим. Тому я раджу не використовувати автобаланс, а користуватися балансом ручним, тобто літерою K. Ну і з балансом білого теж ви бачите, що тут треба трошки додати тепла. Тобто теплішу картинку зробити, можливо, так.
От, щоб вона була більш такою теплою. От шість сто, наприклад. Да? І все ж таки треба ще більше закривати експозицію, щоб у нас картинка була, щоб проявилися будинки, там кущики і так далі. Ну, от така, друзі, історія.
Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Якщо так, то поставте лайк до цього відео, можете підписатися на мій YouTube канал, також можете підтримати мене на Patreon лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. А також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів по відеозйомці чи по відеомонтажу. В описі я залишу посилання на ці курси. На цьому прощаюся, я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!